Два неймовірно смачних, чудових, духмяних печінкових рулети. Ексклюзивні рецепти саме для вас. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Розтоплений желатин вводимо у майонезну масу невеликими порціями при постійному помішуванні. Це потрібно, щоб не було грудочок. Поверхню столу вистеляємо подвійним шаром харчової плівки. Беремо печінкові млинці, яких зі вказаної кількості тіста вийшло 25 штук, якраз на два рулети. Подивіться, які вони тоненькі та ніжні. Отже, будемо робити перший рулет. На харчову плівку кладемо млинець і поливаємо його майонезною